Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас дуже така сонячна, тепла весняна погода. І, друзі, гріх в таку погоду не працювати. Сьогодні планую дуже багато роботи поробити по господарству. Як зазвичай, зараз бистренько обіжимо все господарство. Потрібно зробити ультрафіолетове освітлення поросятам, так як сьогодні свинка планує йти на опорос. І, друзі, далі хочеться відео, вже як свинка буде пороситися, получається поважити поросят малих, яка ж в них вага при народженні. В подальшому, звичайно, ми будемо їх зважувати або раз на тиждень, можливо, раз на три дні. І будемо фіксувати, яка в них вага, який приріст в них відбувається при свиноматці. Також, друзі, хочеться розповісти, якими ж препаратами я прокалюю свиноматку після опоросу, так як певні препарати потрібно їй колоти, щоб вона себе добре почувала. Так що сьогодні відео буде таке насичене, цікаве. Кому, друзі, відео сподобається, підписуємось на канал, ставимо лайки, а ми погнали, друзі, працювати. Так, получається, як зазвичай у нас уже тут жевжики погодовані, чистота, порядок. Тут у нас також усе по красоті. Йдемо в другий, друзі, свинарник. Ця мадам любопитна, все заглядає до нашої свиноматки, наблюдає за всім процесом. Наша мадам уже, як бачите, животик добре відбитий, молочка провіряв, ще немає. Ну, думаю, сьогодні процес буде або під вечір, а можливо, навіть в ніч. Обстановка, друзі, у нас була така, що тут були два станка перегорожені. Ну, місця в цьому станочку і нашій свинки було малувато. Прийшлося розгораджувати його таким образом. Загородили ми заодно, зробили місце для малих поросят, щоб вони тут під ультрафіолетом були. Зробив освітлення. То, думаю, друзі, що... А, також зробили ми в цій перегородці, убрали одне ребро з арматури, щоб був виход до нашої свиноматки. І, в принципі, все, що, друзі, від нас залежало, ми всю роботу цю зробили. Основне вже буде від свиноматки. Свинка наша, як почне йти на опорос, звичайно, я буду присутній біля неї. Тільки опорос відбудеться, потрібно її проколоти певними препаратами, так як потрібно, щоб вона себе добре почувала. У нас вже розпочався опорос. Вже такі жевжики у нас під лампою, вбираю їх сюди, так як свинка вона трошки неправильно лягла, то їх, поки вона буде зараз пороситися, потрібно, щоб вони Були трошки віддільно. А далі подивимося, як буде. Ну, лампу буду залишати, хай вони тут знаходяться. Друзі, зараз приймемо опорос, потім уже покажу, яка обстановка, і як я вам обіцяв, хочеться зважити, який же, яка ж точніше вага малих поросят після народження, новонароджених поросят. Так, друзі, тут наблюдення за нами происходит. Получається, наша Варвара дуже така любопитна дівка. По сусідству з нею тут происходит такий процес, а їй на місці не сидиться. Дуже така любопитна в нас свинка. І така кусюча, да, Маня? Нічого, можливо, цю подальшому свинку залишимо на плем'я. Подивимося, як вона буде себе, друзі, вести.
Так, ну що ж, друзі, получається, тільки що закінчився в нас опорос. Проколов нашу свинку залізом і кольнув їй інтровіт. Хай трошки відпочине і вже в подальшому настріляла вона нам такий букетик поросяток. Аба! Зараз возьмемо. Отакі у нас жевжики. І будемо, друзі, підселяти оцих жевжиків до неї, хай пробують під'їдати. Зараз я вам, як і обіцяв, хочеться зважити, яка ж вага у нас получиться таких поросяток новонароджених. Я не буду вибирати, де там самі більші, самі менші. Ото який попаде, пару штук, двойко-тройко ми їх зважимо і зафіксуємо, яка вага. В подальшому вже будемо також зважувати, дивитися, який у них приріст буде. Так, друзі, включили наші ваги. Як бачите, на вагах все по нулям. Ставимо наше відеречко. Відеречко нашого дев'ятсот грам. Оттарюємо. Все по нулям. Потрібно зважити наших жевжиків. У нас тут і рябенькі, чорненькі, біленькі. Беремо такого чорненького кабанчик чи свинку. Вага, друзі, получається у нас кіло триста п'ятдесят. Ну, така непогана свинка. Я ж кажу, я не буду вибирати, де більше, де менше. Беремо біленького такого поросятка.
Зважимо. Це поросятко кіло шістсот. Ну таке, на вид і невеличке, доволі непогане. І візьмемо ось біленьке, таке є чи риженьке воно навіть. Кіло триста п'ятдесят. Так, друзі, нападіння вже відбулося. Звичайно, ще поросята не поймуть, що де знаходиться. Ну, я думаю, що свинка справиться, так як уже не перший раз вона в нас опоросюється. Варвара наша кіпішує цілий день, вже вкричалася мені так, що ужас. Зараз трошки хай вона їх підгодує. Заберу під лампу і хай вони вже там знаходяться. Ну що ж, друзі, тільки що опоросилася наша свиноматка, тільки що вже вбрали шісток, проколов її залізом і вітамінами, більше ніякі препарати я їй не колов, так як свинка, щоб лишній стрес не відчувала на собі. Ще, друзі, хочу сказати, що доволі непоганий такий результат у нас получився. Настріляла вона нам поросяток, як четвертий опорос, то доволі такий непоганий результат. На рахунок, друзі, ваги поросят також був приємно здивований, так як поросята в середньому, якщо взяти, то кіло триста п'ятдесят, кіло шістсот вага одного порося, це доволі непоганий такий результат. Воно і свиноматка в собі така крупненька свинка, то, думаю, щось, друзі, в нас та й буде. Звичайно, друзі, кількість штук я вам зараз не скажу, скільки вона привела. Це все буде на наступному зважуванні, скажу, скільки в нас вийшло, скільки вижило, так як ситуації бувають різні. І, в принципі, друзі, тоді все побачите. То зараз вони попід'їдають її трошки, потім заберу їх знову під лампу, потім знову вийду через певний час, їх підселю до свинки, ще поїдять, щоб вони знали своє місце, куди їм бігати, де грітися і куди ходити до свиноматки. Так що, друзі, залишилося мені ще зараз оббігати все господарство, так як воно трошки пішло не по плану. Ну, думаю, зараз бистренько обіжу і на цьому день буду вже завершати. Так як планував сьогодні зробити більше роботи, але свиноматка внесла свої корективи. Так що, друзі, кому сподобалося таке відео, підписуємось на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей!